Від бойових дій потерпають і хижі тварини, яких тримали у звіринцях чи у приватних садибах. Багатьох господарі кинули на призволяще. Тепер волонтери вивозять їх з небезпеки у притулок для диких тварин на Київщині. Потім тварин лікують, згодом частину із них відправляють до Європи або у безпечні українські області. Багато знайшли нові домівки у Польщі, Іспанії та Франції.
Пані Наталя, немов кошенят, чухає великих левів та тигрів. Вона опікується притулком для диких тварин поблизу Борисполя. Ще нещодавно більшість із цих тварин були у зоні бойових дій. Ось цього красеня лева до Київщини вивезли з Краматорська.
За період війни ми вже вивезли більше трьохсот тварин. Із них близько двохсот вже евакуйовані до Європи.
Зоозахисниця розповідає, коли почалися перші вибухи, тварини, які жили в реабілітаційному центрі, дуже полякалися і покалічились, особливо коні та леви. Щоб врятувати їх від війни, домовились з європейськими зоопарками. Так багато з них опинились у звіринці польського міста Познань. Нині хижаків вивозять з найгарячіших місць.
Звісно, що це страшно, звісно, що це небезпечно. Звісно, мені прийшлося освоїти дуже багато професій, тому що не один ветлікар не поїде в таку зону. Тому мені прийшлося навчитися самостійно робити анестезію, тому що таких тварин, як леви, тигри, ведмеді, без анестезії, особливо коли вони в стресі, забрати ж неможливо.
До війни у притулок потрапляли хижаки, яких рятували з нелюдських умов. Нині ж часто не вдається навіть дізнатися, ким були їхні власники. Бідолах просто кинули під бомбами на призволяще.
Зараз війну забираємо тварин, більшість левів тих, яких взагалі кинули. Власники поїхали, тому що там бомблять, все зноситься, а тварин кинули. І до нас звертаються військові, які їх знаходять. Ну і просять забрати, бо їм жалко. І вони нам допомагають заїхати в ці гарячі точки. Ми їх забираємо, то взагалі ніякої історії нема, ми навіть не знаємо, чия це тварина.
Поруч із вивезеними із зони бойових дій тваринами є і врятовані ще до війни ведмеді, яких колись тримали як декорації до ресторанів. Їх тут добре годують. На перекус овочі та горіхи. Далі відпочинок. Нині у притулку великою родиною живуть сто тридцять три тварини, серед яких тринадцять левів, леопард, тигр і три олені. Уже зовсім скоро частина мешканців теж вирушать до Європи. Ярослава Марущенко, програма «Вікна», С Т Б, Марафон, Єдині новини.